Друзі, я вас вітаю. Сьогодні на прийом поступила хлібопіч LG з признаками клавіатура не працює, тобто модуль керування не отримує команди для виконання операцій. Тут встановлена тонкоплівкова клавіатура, яка в даних приладах дуже часто виходить з ладу. В результаті було прийнято рішення замінити дану тонкоплівкову клавіатуру на механічні кнопки, тобто були просверлені отвори і з нижньої сторони встановлені кнопки закріплені. Провода, дротами з'єднано кнопки з платою керування. Все згідно схеми зібрано. Далі ми в клавіатурі видалимо лишню частину і по периметру будемо клеїти двосторонній скотч для того, щоб закріпити все на своєму місці. Тобто сама панель керування залишиться на своєму місці і не буде слідів втручання. Клеїмо двосторонній скотч по периметру, лишнє ми відкидаємо. Далі, після того, як наклеїли, знімаємо захисну бумагу. Так, знімаємо її і акуратно наклеюємо панель на своє місце, щоб все стало в пази. Робимо перевірку, даємо живлення і перевіряємо спрацювання кнопок. Кнопка меню працює. Кнопка вибора кольору корки теж працює. Таймер працює. Стоп теж працює. До речі, відро теж була проблема. Підшипник був у нас заклинитий із-за того, що сальник втратив свою щільність і вода попала в підшипник і получився клин. Підшипник був замінений, сальник буде мінятися в процесі. Але це не головне. Головне, що все працює. Перевіряємо, ставимо відерце в хлібопіч і вибираємо програму, натискаючи відповідну кнопку, і ми бачимо, що вінчик відра у нас обертається, тобто проходить заміс тіста. Далі все працює згідно програми, тобто хлібопіч справна, нею можна користуватися і випікати дуже запашний хліб. Всім дякую за увагу, на все добре, до побачення.